Доброго дня! Хочу показати, як я облаштував басейн, накриття для нього, тент, щоб ніякий бруд та дощова вода в нього не потрапляли. Ось такий тент, накритий басейн. Басейн у мене розташований на огороді, тому тут і пил, і будь-які листя можуть летіти, тому краще його накривати. Тент йшов в комплекті з басейном. На тенті були такі ось отвори, ну, по всьому по периметру та в центрі. Отвори досить великі, ну ось видно, десь як монета двадцять п'ять копійок або п'ятдесят. Навіщо вони потрібні, не знаю, тому що після дощу вся вода та і бруд буде стікати в басейн. Тому я їх заклеїв армованим скотчем. Ну, скотч все літо тримається, все добре. Була злива, налило на тент десь так літрів триста-чотириста може. Все витримало, тент міцний досить. І в басейн нічого не потрапило. Якщо отвори будуть відкриті, то відкриті, то все буде в басейні. Ось, сам тент тримається зараз на таких от перетяжках. Зараз відкрию. Ось воно на такому шнурі затягується. Якщо без перетяжок, то тент буде лежати на воді. Зараз відкрию. Я купив такі ось гумові шнурки. Ось такі вони тягнуться добре. Зробив з проволоки гачки такі і тут ось хомути. Чіпляється за них і на них тримається тент. Щоб не провисав посередині, я там зробив, зв'язав ось із таких от пляшок пластикових п'ять штук. Взяв, ну, дві по десять літрів і три по п'ять літрів. Зв'язав їх, закріпив на одному із шнурів. Його чіпляю першим, а потім поверх вже інші шнурки. Вода завжди прозора, чиста, нічим не забруднюється. За все літо жодного разу ще воду не міняв. Ніякого немає ні запаху стороннього, нічого. Тільки додаю ось в такий поплавок з термометром. Зараз скільки? двадцять шість градусів. Ну, похолодало в останні дні.
Та додаю хлор, таблетки маленькі по двадцять грамів, п'ять таблеток на тиждень вистачає. І раза два або три за літо проводив шокову, шокове хлорування. Ось, басейн завжди прозорий, вода прозора, нічого немає. Також використовую сачок, садок, яким виловлюю, ну, якщо буває якийсь листок або муха, бджола впаде в воду, то їх виловлюю таким. А так завжди працює фільтр і хімія. Більш ніякої хімії, крім хлору, не використовую. Ну, там таблетки, які в поплавку, вони написано, що три в одному. З альгіцидом, хлор і коагулянт. Ось бруд, який інколи, ну, поступово то збирається, з ногами заноситься, з повітря прилітає, то після десь раз на тиждень, після купання закружуємо воду або лопатою, колись закружував, коли холодно було, <clears throat> сніговою чистою, або самим можна побігати по колу басейну, весь бруд збирається посередині, он там треба буде попилососити. І пилососом збираю, який я в попередньому відео показував, саморобним пилососом. Ну ось і все. Всім дякую, підписуйтесь, до побачення.